Коли керуєте транспортним засобом, потрібно користуватися пускає безпеки. Так. Да. Що не так? Зупиняю, бо ви їм не користуєтесь, розумієте? Це абсолютно якусь іншу інформацію, мені сказав, блін э, старший лейтенант, причому я відстібнувся э, при ньому. Те, що ви при ньому відстібнулися, відсунулися таке, коли керуєте транспортним засобом, потрібно постіпати. У Це вас доводить. є докази, давайте. Да, сос... мене є... Все без питань заставляємо тут. Ну давайте докази будемо составляти. Ми що робити? Нормально все ведіть. Поліцький. Так а я себе нормально веду поліція. Що не так? Якщо вас попереджають, кажуть, щоб ви себе ну, пристібалися, не порушили, значить треба цим погоджуватися. Так ще раз я нашу дорожню руку. Я був пристигнути, коли ви підійшли чи ні? Чи я не коли до вас підходи, У вас відеофіксація йде? Мене йде, відеофіксація. Ну, так передивіться. Так, чому я обратно ви мені кажете, що мені знову, що мені робити. Якщо у нас чекайте, якщо у нас спорне питання, ви кажете, що я був не У мене взагалі непристріний. Я кажу, питання. як це перевірити це просто. Ну так подивіться, будь ласка, свою відеофіксацію. Ми не можемо зараз вкласти постанову. Нема питань. Чи що не так? Документи, документи перевірити? Ні. Слави для зупинки. Показуйте відео, якщо там дійсно я їхав без паска без безпеки, всі документи надаю, нема питань. Зараз у нас технічної можливості відео дивитися на пацієнт. Та, йолки-палки. а Що ж таке?